Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене 20 днів. Замовляв я її за 69 центів. Це повинен бути тримач для окулярів. По трек номеру вона не прослідковувалася. Вказана вага 20 грам, напевно, що. Хоча показано так, якби 20 кілограм. Ціна 0. Оголошена вартість. Ось у такій упаковці вона була доставлена. Я замовляв чорний тримач. В виборі було ще червоний, синій, срібляний. Тобто асортимент був досить невеликий. Верніше, досить великий. Так, дійсно, прислали вони чорного кольору. Цією частиною запихається кріплення за сонцезахисний козирьок в автомобілі, а тут якимось чином воно, по суті, повинно відкриватися. Щоб заставляти туди окуляри. Чесно кажучи, не можу зараз розібратися з цим. Але річ досить хороша. Так що, кому цікаво, замовляйте, ссылка буде в описі.